Наступний кейс якраз навпаки досить тривалий по часу реалізації, практично одинадцять місяців тривав цей кейс. Також скажу чому і чому він виявився нестандартним, хоча на початку все досить видавалось добре, але він завершився досить позитивно, з хорошим прибутком, але по часу дійсно тривав довго, незважаючи на те, що ціна продажу була досить низькою, якщо ми говоримо за загальну ціну продажу. Це був мікроапартамент. Хто вже трошки знає Варшаву і характеристики різних локалів мешкальних, то є локал мешкальний, є локал услуговий. В даному випадку це можна трактувати як локал услуговий. В умові він називався мікроапартамент, тобто це як готельний об'єкт, об'єкт готельного типу. Тут ВАТ двадцять три відсотки, а не вісім відсотків, як в нерухомості.